Всі люди різні. І це чудово. Деякі відмінності легко побачити: зріст, зачіска, стать, колір очей і тому подібне. Інші відмінності побачити неможливо. Наша улюблена їжа, наші страхи, наші навички та вміння. Цікаво, наше бачення світу теж відрізняється. Наприклад, що ви бачите на цьому малюнку? Більшість людей бачать качку, а деякі з вас побачили кролика. Що б ви не побачили, ви безперечно праві. Це спеціальний малюнок, який демонструє, що мозок у людей працює по-різному. Мозок – це комп'ютер вашого тіла, і у кожного він працює по-різному. Мозок контролює, як ви навчаєтесь, у кожної людини хист до різних справ, як ви відчуваєте, всі ми відчуваємо різні емоції, та як ви спілкуєтесь. Іноді своєрідне влаштування роботи мозку впливає на відчуття сприйняття різних ситуацій та взаємодію.